Звісно, ми всі бачимо хворі імперські амбіції Російської Федерації і Совєтського Союзу. І хочу сказати, що українці вкотре за багатостолітні протистояння відчули е, оці хворі імперські амбіції і на території нашої держави. У дві тисячі чотирнадцятому році, починаючи з анексії Кримського півострова, а потім і з часткової е, окупації Донецької і Луганської областей, в Україні почалась російсько-українська війна. Для України і українського народу це був виклик, але ще більшим викликом є повномасштабне вторгнення, яке сталося майже рік тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вінницький обласний краєзнавчий музей, звичайно, як найпотужніший музей, музейна установа Вінницької області, почала збір інформації і збір артефактів, які стосуються цих тем. І е, тут варто зазначити, що е, е, Революція Гідності і Євромайдан, які передували російсько-українській війні, е, також наші працівники, е, це наукові співробітники науково-дослідного відділу новітньої історії, е, розпочали тоді збір фотоматеріалів, збір е, е, музейних предметів, музейного ряду і одразу фактично відреагували е, доповненням музейної експозиції Вінницького обласного краєзнавчого музею. Е, Станом на сьогодні ці теми настільки стали актуальними, настільки несуть якусь таку велику вагу, що, мабуть, стін Вінницького обласного краєзнавчого музею, цієї частини експозиції, від найдавніших часів до сьогодення стало не досить. І у дві тисячі вісімнадцятому році, а саме в грудні, було створено відокремлений підрозділ «Музей Мужніх», який, зокрема, і мав вмістити інформацію і показати своїми музейними засобами, висвітлити події Революції Гідності і російсько-української війни. І, звісно, команда авторів-розробників зіткнулася з викликами.
В першу чергу, це музей сучасної історії, а його тематика присвячена події, яка триває, і це викликає певні труднощі. Наприклад, ось це неможливість історичної дистанції, тому що подія іще не завершена, не пройшло оце осмислення певне, і тому ці події сьогодні нам, як їм учасникам, показати, ну, набагато важче, ніж буде показати нашим дітям і нашим наступникам. Брак часу на осмислення і на повне і всебічне комплектування фондів. Теж ми дуже скуті у зборі музейних предметів. І однією із причин цьому це є воєнний стан, оголошений воєнний стан, який просто накладає, ну, гриф секретності на пев-, на певний рід інформації. Ось, і це теж ускладнює роботу над проєктуванням експозиції Музею Мужніх. Проте, звісно, і є переваги, що ми почали збір цієї інформації уже в дві тисячі чотирнадцятому році і продовжуємо це сьогодні. Це гаряча тема, яка дозволяє нам уже по гарячих слідах документувати події, збирати артефакти, усні свідчення, візуальний матеріал. Це проведення на ці тематики освітніх та культурних, і патріотичних, і арт-терапевтичних заходів, які насправді є дуже затребуваними і яких потребують не лише вже звичне для нас коло відвідувачів, а яких потребують і ветерани, і діючі військові, а також їх родини, а ще більше, можливо, родини наших полеглих героїв. Це збереження правдивої пам'яті, фіксуючи усні свідчення, фіксуючи і документуючи ці події уже сьогодні, нам вдається все ж таки зберегти ось ту емоцію, яка є у людей саме сьогодні, і це є надзвичайно важливим для репрезентації цих подій для наступних поколінь. І створення середовища обговорення і проговорення складних питань у самому суспільстві. І це теж є дуже такою вагомою ланкою. Це слугування засадам перехідного правосуддя, який має чотири компоненти: це покарання винних, це компенсація шкоди, відновлення історичної правди і превенція конфлікту. Це ось складові перехідного правосуддя. І ось тут музейна установа, в даному випадку це Музей Мужніх, є потужним інструментом висвітлення цієї і донесення правдивої інформації, бути місцем безпечним, інформаційно безпечним, відображати і фільтрувати оту всю Пропагандистську і, і інформаційну нечисть, яка е, зливається в засоби масової інформації і відкриті джерела саме зі сторони Російської Федерації. Ну і, мабуть, теж дуже важливим, мабуть, найважливішим є можливість гідно вшанувати пам'ять наших полеглих героїв. А це потрібно робити уже зараз, не дивлячись на те, що конфлікт ще триває, подія ще не завершена. Прокоментую свою колегу, попередню спікерку, яка говорила, що да, вшановувати пам'ять там ще було не час, а от саме українцям час сьогодні вшановувати тих, хто поклав найдорожче, це власне життя, за те, щоб ми з вами могли працювати, жити, навчатись, бачитися зі своїми родинами і так далі. В основу музею мужніх головними ідеями стануть збереження пам'яті про вияв мужності та втрачені життя наших захисників, захист інтересів і життя громадян, донесення до суспільства жахливих реалій війни, спроба зрозуміти, чому страшні наслідки Другої світової війни так гарно вже нібито вивчені і проговорені, да, і загально прийнятий висновок «ніколи знову» був знівельований Російською Федерацією агресивними діями проти нашої країни. Це засудження методів радянської пропаганди та тотальної війни, яку застосовує Російська Федерація, Ерефія, переслідуючи власні політичні інтереси, да, і проводячи загарбницьку політику на території інших держав. Це оприлюднення військових злочинів Ерефії, підкріплені предметною базою, яка є частиною колекції Музею мужніх. Це співчуття до родин, які втратили близьких, і відстоювання принципів свободи та гідності, за які іще стояв Майдан і за які боролася вся Революція Гідності. І захист європейських цінностей, підтримуючи рух України в європейське суспільство, підтримуючи євроінтеграцію. Експозиція Музею мужніх буде, зокрема, говорити про дуже важливі теми. А саме от події Революції Гідності будуть представлені як складова боротьби українського народу за незалежність, демократичні принципи, що стали своєрідним каталізатором і передумовою відкритої агресії Російської Федерації проти України. І ці події висвітлюватимуться, ну, як і передумова російсько-української війни, а саме іще як перша переможна битва російсько-української війни, оскільки все ж таки Революція Гідності відстояла свої, частину своїх, більшу частину своїх вимог. А перебіг подій російсько-української війни будуть показані ключовими битвами, включно з повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Будуть представлені бойові підрозділи, силові структури, сили територіальної оборони, добровольчі формування, в яких беруть участь вінничани. Окремі розділи передбачається присвятити військовим медикам, госпітальним волонтерам та капеланам. Важливий також буде блок, присвячений вимушено переміщеним особам. І особлива увага буде приділена звитязі і мужності наших захисників, які стоять на захисті нашої держави. Але, мабуть, найвагомішою такою місією це буде вшанування наших полеглих героїв-вінничан. Боротьба за свободу, державний суверенітет і територіальну цілісність нашої країни учасниками Революції Гідності, героями Небесної Сотні, учасниками російсько-української війни покликані сформувати у суспільства образ величі, вселяти оптимізм і бажання пишатися своєю країною. Серед таких головних принципів, на яких буде будуватися експозиція Музею Мужніх, це, звісно, буде висвітлення важливих в історії України подій шляхом показу їх через персональні історії вінничан. Це дасть змогу розповісти про звичайних людей, дії і вчинки яких вплинули на хід російсько-української війни, мужність і звитягу українських воїнів та гідно вшанувати полеглих героїв. Також дасть змогу авторам експозиції відійти від совєтських практик глорифікації війни, показати жахливе воєнне повсякдення і страшну ціну, яку українці сьогодні сплачують за свою свободу і незалежність. Застосування сучасних мультимедійних технологій дасть змогу повною мірою виконати одну з головних місій музею – це збереження пам'яті. Таким чином, музей Мужніх покликаний стати своєрідним архівом пам'яті, зберігаючи не лише предметну базу, тобто колекцію, а й усні свідчення, численні фото, відеоматеріали та шляхом використання музейних засобів, а саме музейних експозицій, виставок і так далі, і культурно-освітніх заходів, надати цим даним широкого доступу. І нарешті, за нашим задумом, музей повинен говорити голосами учасників Революції Гідності та російсько-української війни, їхніх рідних та друзів і розповідати історії та спогади про тих, кому присвячено експозицію. Саме для цього сьогодні працівниками і командою Музею Мужніх проводиться збір усних свідчень, щоб потім цей музей міг заговорити їхніми голосами.